Вітаю вас зі святим воскресним днем, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 25 січня 2026 року, у неділю 33-ю після П'ятидесятниці, після Богоявлення, Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучениці Татіани Римської, діаконіси, і з нею в Римі постраждалих, святителя Сави І, архієпископа Сербського, преподобного Мартініана Білоєзерського, ігумена, мученика Мертія, мученика Петра Авесаломіта, преподобної Євпраксії Тавенської, а також ікон Божої Матері Акафісна Хіландарська та Млекоживителька. На Божественній літургії у православних храмах читається Послання святого апостола Павла до Єфесян, глава 4, вірші з 7 по 13. Единому же комуждо нас дадеся благодать по мере дарования Христова. Темже глаголет: возшед на высоту, пленил еси плен, и даде даяние человеком. А еже взыде, что есть точию, яко и сниде прежде в дольнейшия страны земли? Сшедый, Той есть и возшедый превыше всех небес, да исполнит всяческая. И Той дал есть овы убо апостолы, овы же пророки, овы же благовестники, овы же пастыри и учители к совершению святых, в дело служения, в созидание тела Христова. Дондеже достигнем вси во единение веры и познания Сына Божия, в мужа совершенна, в меру возраста исполнения Христова. Кожному з нас дана благодать за мірою Христових дарів. Тому і сказано: «Вийшов на висоту, забрав у полон бранців, дав дари людям». А те «вийшов» що означає, як не те, що він був зійшов і в найнижчі частини землі?
Той же, хто був зійшов на низ, це той самий, що вийшов найвище всіх небес, щоб усе наповнити. І Він сам настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами і пастирями, і вчителями, для вдосконалення святих на діло служби, на будування Христового тіла, аж поки ми всі не дійдемо до єдності в вірі і до повного спізнання Божого Сина, до звершеності мужа, до міри повного зросту повноти Христа. Перше послання святого апостола Павла до Тимофія, глава 4, вірші з 9 по 15. Верно слово и всякаго приятия достойно, на сие бо и труждаемся и поношаеми есмы, яко уповахом на Бога жива, Иже есть Спаситель всем человеком, паче же верным. Завещавай сия и учи, никто же о юности твоей да не радит, но образ буди верным словом, житием, любовию, духом, верою, чистотою. Дондеже прииду, внемли чтению, утешению, учению. Не неради о своем даровании, живущем в тебе, еже дано тебе бысть пророчеством с возложением рук священничества. В сих поучайся, в сих пребывай, в сих разумевай, да преспеяние твое явлено будет во всех. Вірне це слово і повного довір'я гідне. На це бо і трудимося та боремося, тому що ми поклали нашу надію на живого Бога, який є Спасителем усіх людей, особливо ж вірних. Це наказуй і навчай. Ніхто твоїм молодим віком хай не гордує, але будь зразком для вірних у слові, поведінці, любові, вірі і чистоті. Заки я прийду, віддавайся читанню, умовлянню та навчанню. Не занедбуй у собі дару, що був даний тобі через пророцтво з накладанням рук збору пресвітерів. Про це міркуй, будь увесь у цьому, щоб поступ твій усім був очевидний.
Євангеліє від Матфея, глава 4, вірші з 12 по 17. Слышав Иисус, яко Иоанн предан бысть, отыде в Галилею, и, оставль Назарет, пришед, вселися в Капернаум в поморье, в пределех Завулоних и Неффалимлих. Да сбудется реченное Исаием пророком, глаголющим: «Земля Завулоня и земля Наффалимля, путь моря об он пол Иордана, Галилея язык. Людие, седящии во тьме, видеша свет велий, и седящим в стране и сени смертней свет возсия им». Оттоле начат Иисус проповедати и глаголати: «Покайтеся, приближи бо ся Царство Небесное». Почувши, що Йоанна ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі. Щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країно за Йорданом, поганська Галилеє, народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерті, зійшло їм світло». З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо Небесне Царство близько». Євангеліє від Луки, глава 19, вірші з 1 по 10. И вшед, прохождаше во Иерихон. И се муж, нарицаемый Закхей, и сей бе старей мытарем, и той бе богат. И искаше видети Иисуса, кто есть, и не можаше от народа, яко возрастом мал бе. И прииде тек, возлезе на ягодичину, да видит, яко туде хотяше минути. И яко прииде на место, воззрев Иисус, видев его, и рече к нему: «Закхее, потщався слези, днесь бо в дому твоем подобает ми быти».
И потщався слезе, и прият Его, радуяся. И видевше вси, роптаху, глаголюще, яко ко грешну мужу вниде витати. Став же Закхей, рече ко Господу: Се пол имения моего, Господи, дам нищим, и аще кого чим обидех, возвращу четверицею. Рече же к нему Иисус: Яко днесь спасение дому сему бысть, зане и сей сын Авраамль есть. Прииде бо Сын Человечь взыскати и спасти погибшаго. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. І зліз той швидко і прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: До чоловіка грішника зайшов у гостину. А Закхей устав і до Господа промовив: Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимсь когось і покривдив, поверну вчетверо. Ісус сказав до нього: Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Усім доброго здоров'я, світла і тепла. Тетян вітаю з Днем Ангела.